Добрий день, малята! Хочу з вами пограти, але спочатку відгадайте загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Так, малята, це мама. А якими словами можна сказати про маму? Давайте розглянемо малюнки підказки і скажемо, яка мама? Мама яка? Ніжна. Мама яка? Весела. Мама яка? Красива. Мама яка? Чарівна. Мама яка? Лагідна. Мама яка? Розумна. Мама яка? Щедра. Мама яка? Сердечна. Мама яка? Працьовита. Мама яка? Чорноброва. Мама яка? Модна. Мама яка? Сучасна. Мама яка? Золота. Мама яка? Тендітна. Мама яка? Рідна. Мама яка? Мудра. Мама яка? Казкова. Мама яка? Дорогоцінна. Мама яка? Родинна. Мама яка? Сонячна. Мама яка? Любляча. Так, молодці малята. Для кожної дитини мама найкраща у всьому світі. Як добре нам жити і знати, і вірити, друзі, весь час, що кращого слова, ніж мати, немає у світі для нас. До нових зустрічей, малята!